Скажіть мені, а чим вам стан не вгодив? Дивіться, я спеціально її знімаю в темноті, щоб вам було чітко видно якісь дефекти. Як бачите, дефектів взагалі не видно. Я зараз ще далі відійду е, на машину, дивіться, взагалі дефектів не видно. Целочка, реально, от гляньте, помита, набрита. Дивіться, бачите, вам здалека спеціально знімаю. Бачите, щоб вам видно було всі дефекти. Машина за вісім тисяч доларів продається. Що вам не так? тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, п'ять нуль, легендарний кабанчик. Президентська комплектація, сама жирна, подвійний склопакет, електрорегулювання, ляля, вон, здалека знімаю, щоб ви бачили там царапини собі. Що їх немає, немає, реально. Так що звертайтесь, компанія INTERTRADE. А якщо серйозно, дуже класний стан і кращого стану не знайти на ринку. Подивіться ринок, я вам детальніше мо- зніму завтра, або ви можете подивитися відео, яке я знімав раніше. Дуже класний стан. Та боже, приїдьте, подивіться.